Живого, коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, <coughs> збудовуйтесь в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Отже, для вас, які вірите, дорогоцінність. А для тих, хто не вірить, камінь, якого знехтували будівничі, він став наріжним каменем і каменем спотикання, і скелею спокуси. Вони спокусились, не вірячи в слово, на що вони й поставлені, а ви род вибраний. Царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер помилувані. Я думаю, самі прекрасні слова надії, самі прекрасні слова натхнення, які ми можемо колись чути. Ви колись були хто? Ніхто. А тепер народ Божий. А тепер хто? Діти Божі. А якщо діти, то хто? Наслідники.